Всім привіт, це Ліза Краснова. Сьогодні ми з вами будемо збиратись на презентацію, тестувати нову косметику, відкривати величезні коробочки, які мені надіслали бренди. А також тут буде розіграш, тож обов'язково дивіться це відео до кінця. По-перше, я отримала свою коробку. Зараз на мейкап проходить акція, де з покупкою засобів L'Oreal ви отримуєте ось таку щітку в подарунок. Термощітка. Буду разом з вами тестувати цю щітку, тому що я сьогодні помила голову, потім вийшла на вулицю, вона не досохла, і в мене тепер просто армагідець. Придбала ось такі шампуні. Це новиночка Elseve, така відносна. Я не пробувала. І написано, що він, цей продукт містить бондінг. Це така речовина, типу, яка відновлює волосся. І в мене були подібні засоби від Matrix в рожевій лінійці Instacure. Офігезні. Тому я вирішила спробувати щось більш бюджетне, щоб порівняти, розказати вам. Я вважаю, що Matrix, далі теж покажу новиночку, це такий е, дуже класний догляд за достатньо більш-менш помірною ціною, там порівняно з Kerastase чи щось таке. Але все одно е, трошки вартує. Потім взяла ось такий шампунь-бальзам для фарбованого волосся, теж хочу спробувати. Я не знаю чому, якось чи я не догледіла, але отут в мене величезна банка, чотириста мілілітрів. Також засіб містить У Е-фільтри, тож якраз на літо актуально. Ще ось таку масочку від Elseve Dream Long взяла, обожнюю. А, от прям Dream Long моя найулюбленіша колекція. Моя любімка, найкраща моя туш. Я на всі засоби і на всі акції, на все залишу посилання, тож відкривайте, переходьте. Взяла спробувати ось таку маску тканеву. Написано, що вона має якийсь бандаж-ефект. Я не знаю, це домініруй, <laughs> властвуй, уніжай. І ось таку, якщо не помиляюсь, сорок вісім гривень коштувала ця розчіска, взяла для того, щоб робити гладенькі зачіски. Так. А я молодець, я її в розетку включила, але не, не включила на температуру. Тут на коробці написано двісті десять градусів. В мене максимум вчора вона розігрілась на сто вісімдесят. Подивимось, що буде сьогодні. Тут просто тільки одна кнопка вкл. Ви коли вмикаєте в розетку, треба потім ще включити ось цю кнопку, чого я не зробила. І ще сьогодні я тестую ось цей кушн. Я отримала посилочку від HITOMI і ось такий від See You Skin. Пам'ятаєте, ось тут залишу посилання. Ми з вами тестували від цього бренду два сі сі і бі бі. От, так. Ну от, сто вісімдесят. Більше воно не крутить. Так що давайте, я хочу спробувати. Я поділила волосечко на дві частини. Спробувати, чи вдасться якось накрутити його, знаєте, ну, типу, багатошарово. Вона не крутиться, ця щітка. Якщо у вас пористе таке хвилясте волосся, оце прям супер варіант, щоб, бачите, просто отак підкручувати кінчики. Робити зачіску в стилі, як це Сабріна Карпентер, чи як там її звуть, від якої зараз всі тащаться.
Я е, спробую, щас подивимося, що буде. Якщо буде прям зовсім гайки, то я просто підкручу собі потім утюжком. Але, до речі, зручно, що вона не крутиться, вона не дує. Тут виходить оця залізна штучка, тільки нагрівається, і потім ви просто прочісуєте якби оце волосечко. І отак чик-чик-чик-чик-чик-чик. Якби воно було довге, то можна було б зробити якісь такі, я думаю, навіть трошеньки кьорлі його, ну, більш таке. Але дивіться, якщо б волосся було довге, воно б реально трошки б його підкручувало. А, але зараз воно дає просто такий ефект е, брашу. До речі, от я не можу, наприклад, зі своїми руками собі це зробити. А ось з цією щіткою можу. Сьогодні буде презентація бренду Peter Thomas Roth. Вони офіційно заходять в Україну. Так що я вже користувалася, в мене була пара мініатюр з якогось, чи з Look Fantastic, коротше, сто років назад, я вже нічого не пам'ятаю про цей бренд. До речі, волосся я сьогодні мила тими засобами, які далі покажу, новиночками від Matrix. Отак я їх пошарово прокручую. Так, і щоб не займати дуже багато вашого часу, зараз я тут позакручую і повернусь до вас. Така кудрюлечка вийшла. Блін. Це, знаєте, такий Dyson на мінімалках. Реально, просто ця щітка коштує сама по собі, е, типу, стільки, скільки, ну, це прикольний подарунок, реально. При тому, що якщо ви не вмієте вкладати волосся на браш, але вам хочеться отакий пригладжений ефект, я дуже вам сильно рекомендую. Так, я пішла підкручу волосся, і щоб нормально, потім вам розкажу, чим вся ця історія закінчилася, тому що я відволікаюсь, ну і плюс витрачається час. Блін, воно реально створює ефект, як в мене від Дайсона, я в шокі. Ну от реально, просто порівняйте ось це волосся і ось це. Коротше, хотіла вам показати проміжний етап. Ні, ну це, звісно, дуже показово, я вважаю. Реально, щітка прикольна, от серйозно. А якщо ви сумнівались, брати чи ні, поки що, дивіться, волосся не спалилося, все супер, вкладає. І навіть на коротенькому такому волоссі достатньо непогано працює. Так що, дівчатка, я не знаю, якщо у вас були сумніви, можливо, вам це допоможе. Так, все, моя зачіска готова. Тут з гривкою потім ще розберемося трошки. А, отут я хотіла, така думаю, так, я накручу все в одну сторону. Тут я думаю, ні, я накручу все в іншу сторону. В результаті, а, подивіться, ну, я не знаю, що там ззаду, тому що я ще не дивилась. Реально, ну ви бачили, що в мене була просто якась мокра собака, а тепер собака трошки причесана. І волосся прям гладесеньке, ніде нічого не стерчить, нічого не попалене, не воняє. Ну, тобто, ви бачите, як воно все красивенько вклалося. Я задоволена. Покажу вам, які засоби від Matrix я використовувала.
Glow Mania. Це продукти, вони також для фарбованого волосся підходять. В мене волосся не фарбоване, але все одно я мию волосся кожен день. І тому, в принципі, такі засоби, вони більш, як сказати, делікатні. Тут чотири продукти. Шампунь, бальзам, ось така незмивний, ось такий, типу бальзамчик спрей, і маска. Ще в цьому чарівному мішечку була ось така неймовірно надзвичайна сумочка. Подивіться, це дуже класний шопер. А тут брелочок і це, я так розумію, зроблено вручну. Дивіться, тут ще маленький а, ведмедик, типу, як він називається, желейний. Дуже гарно тут, як людинка така зроблена. Боже, люди такі талановиті, я просто в захваті. Шампунь, бальзам, це незмивний кондиціонер в спреї і величезний об'єм масочки. Я дуже люблю, якщо ви пам'ятаєте, чорну маску від Matrix, залишу на неї посилання, вона просто робить вау волосся. Я навіть, якщо не забуду, залишу вам посилання на відео, де я ту маску тестувала, типу, в режимі реального часу. Ну там супер результат. І маска офігезна. Плюс зараз ще діє акція від Matrix, що ви купуєте засоби і отримуєте ще мініатюру в подарунок. Ще до мене приїхала ось така нова розсилка від Lamel. Це колекція Subliminal. Тут таке все космічне, магічне. Я вже робила е, свотчі в Instagram, можливо, ви бачили. Тут багато засобів. Я сьогодні ось такі. А, сьогодні хочу нанести ось ці блискітки. Це такі тіні, типу блискучі. Я якраз спеціально не нафарбувала вії, щоб воно не посипалося. Тож зараз з вами зробимо. До речі, зараз ще діє акція теж на Ламель. Там буде якась знижка при покупці. Сьогодні, на жаль, не дуже сонячна погода, щоб показати вам, як воно мерехтить. Але от мені здається, що в Ламель доволі вдалі блискітки. Ще в цій колекції є світліші. Показую світліші блискітки. І ось ці темніші блискітки. Якщо чесно, на очах е, такої прям супер-пупер-мега разючої різниці я не бачу. Можливо, якби е, я наносила на чисту шкіру, без макіяжу, ну вже без тіней, або в мене була б просто іншого відтінку шкіра, то, можливо, я би помітила якісь супер ем, різницю. Але так я не бачу. Я, до речі, завжди блискітки наношу, от, типу, як намагаюся наносити на внутрішню половинку ока. Ще я хочу нанести а, ось тут такі бальзами. По-перше, вони ось так пуньк, а, в ланком такий механізм.
Подивіться на цю Precious прелість. Це відтінок Galaxy називається. На губах буде гарно. Це помада, яка проявляється від вашого pH. Ось такий вийшов результат. Вона достатньо тінтована. Ви її, звичайно, вже потім не віддерете. Але, до речі, оці блискучки, пам'ятаєте, ми з вами тестували помаду від Zara. Якщо не бачили це відео, залишу посилання. Я тестувала весь макіяж від Zara. Ось. Оця помадка, вона дає такий дуже сильно зволожуючий ефект. Вона прям як а, маслічко. От ви коли намазуєте, вона аж тане. А, коротше, виглядає ось так. Я зараз піду нафарбую вії. Все, я нафуфирилась. Я дуже сильно хотіла цей набір, тому що я люблю бренд Elemis. В них ще є дуже кльовий набір з косметичкою. Теж я на нього око поклала. А, і ще далі покажу, це був подаруночок найбільший, який я отримала від сайту HITOMI. До речі, в них зараз діє ще великий весняний сейл, тому я швидесенько це відео змонтую, до ночі сьогодні не буду спати, щоб ви ще встигли придбати ці засоби зі знижкою. Плюс в мене ще є додатковий промокод, який дає додаткову знижку до тих знижок, що вже діють, або просто дає а, знижку десять відсотків на будь-що на сайті. Коротше, ось такий набір. В цьому наборі ось така сумочка, шопер з креветоньками, такими чарівними. Достатньо, до речі, містка сумка, і в ній ще класно, що в ній ось тут таке розкладне дно. Знаєте, я не люблю дно, яке отак просто провисає. Ну, типу, коли воно таким мішком зшите. Сюди можна хоч щось поставити, коротше, зручненько покласти. Так що шопер класний, прикольний, весняний, від гарного бренду. І ось такі чотири люксові мініатюри, навіть не знаю, як це сказати, travel size. Ідеальний розмір, по-перше, для того, щоб познайомитися з брендом. А по-друге, вартість цього набору, вона достатньо невисока, враховуючи ціни на все навкруги зараз, але це люкс, це ви отримуєте класний, дійсно, такий дороговалютний бренд. Я обрала ось такий а, засіб, ой, сироватка з вітаміном С. Тестую, розкажу, поки що мені дуже подобається. Я його використовую зранку, наношу потім сонцезахист. Також від Lele Recipe ось такий дуже прикольний засіб для вмивання. Я вам покажу в якомусь сторі, зніму. І в якомусь іншому відео я вже, коли буду робити такий великий огляд цих продуктів, більш зважений, бо я тут буквально пару разів використала, я вам покажу, яку піну воно робить. Щось там дивлюсь, якісь сторіс в телефоні і розподіляю його по обличчю. Потім я зазвичай наношу засіб, чекаю там типу десять секундочок і змиваю. І я там щось завтикала в сторіс, дивлюсь на себе в зеркало, а я вся така біла хмарина.
Це дуже прикольно, воно делікатне. А тут ось ці частинки не абразивне, тобто ця піночка м'яка абсолютно, вона не має ніякось таких чисточок. Ще ось така маска-плівка зволожуюча. Я з таким ще не стикалася, дівчатка сказали, що це дуже супер класний продукт, буду тестувати, розкажу вам, тому що я з брендом Dermafirm взагалі не знайома. Від цього бренду ось така тканева маска. Теж, ну, ви, коротше, знаєте, все будемо тестувати. Пробнички для волосся. До речі, це дуже приємно, що HITOMI в кожне замовлення а, кладе пробнички. І ось а, кушен, який я на початку вам показувала, це дев'ятнадцятий відтінок, він, до речі, дуже світлий, але м, я його коли нанесла, він був прям білий. Я трошки злякалася. Вот, він прям, ну, білий. Але він всівся, і реально я не бачу різниці, ну, там, від шиї, знаєте, бо зазвичай в мене все одно а, продукти, вони якось на мені окиснюються. Я не знаю, що це за прикол. А, є продукти, які більше це роблять, які менше це роблять, але в мене якась така супершкіра, на якій все темніше. І ось тут ще всередині змінний кушен, тобто ви купуєте один засіб, а отримуєте два. Це Ideality. Також у HITOMI зараз з'явився Medic вісім. Я взяла тонік, який має підходити для чутливої шкіри. А, і взагалі він просто базовий. Це просто такий базовий балансуючий тонік. Ще нарешті я буду знайомитися з брендом Rated Green. Ось такий наборчик, там є кілька варіантів ось таких невеликих наборів. Вони ще також на знижці, якщо я не помиляюся. Тут ось така маска для волосся, і, до речі, прикольно зроблено, що її можна використовувати кілька разів, тобто вона тут не зіплоку. Ви можете взяти її в подорож, якщо ви там будете в подорожі кілька разів мити волосся, от вам якраз і вистачить на це. Також шампунь, достатньо великий об'єм, і ось такий незмивний засіб, це типу термозахист і кондиціонер два в одному. Ще в HITOMI з'явився ось цей легендарний бренд дороговалютних зубних паст. Вони дуже прикольні, мають всякі аромати. Вона відбілююча, вона кремова, вона в жестяній тюбі, тож багато не витискайте. Я користуюся вже цією пастою кілька... скільки? Десь разів п'ять я вже її спробувала. Чутливість на зубах не проявилась, бо я якось взяла пасту Крест, в мене була якась в загашнику лежала. Я її один раз використала і просто в мене почалась люта чутливість, хоча я до цього взагалі не схильна. І потім я зрозуміла, що вона просто дуже сильно агресивна. Я спочатку подумала, що може якийсь не той режим ввімкнула на зубній щітці, тому що в мене ультразвукова. Коротше, я просто зрозуміла, що там, мабуть, якийсь такий ядерний склад, який дуже сильно впливає на оцю чутливість. І якраз от в цих місцях, знаєте, де зубик кріпиться до ясен. Коротше, отам от було дуже чутливо, і я така подумала, ну його в пінь. Також я просто в дикому захваті від цього продукту. Це ось такий спрей для волосся, який має, боже, який пахне аромат, нереально просто.
Шкода, що він на волосі не залишається, тому що аромат просто вау! Якби вони випустили такий парфум, я б обливалася зранку до ночі. Це спрей, який має надавати об'єм, по-перше, ідеальне, найдрібніше розпилення, яке я коли-небудь зустрічала в засобах для волосся. Це просто якийсь шок-контент. Ідеально розпилює, ідеально робить волосся гладеньким і об'ємним, і таким розсипчастим, нічого не склеює. Реально дуже кльовий продукт. Сьогодні я його не використовувала, але десь я постила, я не знаю, чи зберігла я ці сторіс, там прямо так отут притискаєш, відпускаєш, нічого не змінюється, знаєте? А там отак притискаєш, відпускаєш, і волосся таке пуньк. Коротше, дуже годний засіб. Єдине, що воно в склі. А, і оце трошки стрьомно тримати щось в склі в ванні, але супер вау, супер офігеть вау. Ви пам'ятаєте, що я вам радила від к'ю енд ей засіб. Він в мене вже підходить до кінця, і якраз от дівчатка мені прислала новинку на пробу, і я спробувала, і це просто ого-го, а особливо цей аромат. М, якесь, якесь печиво. Боже, я не знаю, що це за аромат. Треба буде їм написати, спитати, але це просто неймовірно. Це все було з косметичного поки що. Далі зустрінемось на презентації. Але в мене є супер пупер подарунок від фонду Хливнюка. Подивіться, тут моє прізвище. Це нереально! <laughs> Боже, як це круто! Коротше, я робила збір, допоміжну банку у фонд Хливнюка. І тут написано фонд Андрія Хливнюка. Тут написано друзі фонду, і це я! Клас! Коротше, це неймовірно. І ще ось тут такі от прикольні наліпки можна наклеїти кудись на машину чи ще кудись. Але я сподіваюся, якщо люди побачать, що там написано волонтер, що вони її не спалять. Тому що ці дивні, удивительні люди, які палять машину волонтерів, у мене до вас багато питань. Ми робили збір, я розігравала е, валізу косметики, і е, збір закрився за три дні. Я дуже сильно вам вдячна за це. Це був найшвидший збір, який тільки можна було взагалі уявити, бо раніше, ну, це було важко. Вообще збори робити супер важко. Якщо ви бачите якийсь збір, ну, задонатьте гривню, ну, гривню. От вам здається, що це фігня, але якщо ви будете донатити по гривні на кожен збір, який побачите, це не так буде відчутно. Ну, наприклад, краще задонатити на сто зборів по одній гривні, ніж на один збір от сто гривень. І так, то, якщо кожен буде донатити по гривні на все, що він побачить, на всі збори там своїх друзів або там ще когось, ну, людей, яким ви довіряєте, то Здається, що це взагалі нічого, але це дуже важливо. Бо коли я збирала, там в мене були донати там дві гривні, шість гривень, а були і тисяча гривень. Але я потім порахувала, що ось ці крахатульні донатики, які, здається, от людям, ну я знаю сама по собі, що коли ти таки думаєш, типа, блін, закинуть п'ять гривень, м- ну, а якщо це в тебе вже сотий збір, який ти бачиш за цей день. Але з іншого боку, краще задонатити гривню три-п'ять, це допомагає, тому що коли я потім перерахувала всі ці маленькі донати, в результаті вони в дуже велику таку суму а, зібралися, і це якраз допомогло закрити той збір. Звичайно, коли ти бачиш один донат в тисячу гривень, ти думаєш, ого, але насправді він один такий, а маленьких донатів значно більше, і вони створюють максимально найбільшу суму. Тому я вас дуже сильно прошу, будь ласенька, донатьте краще, ну, незначну якусь суму, яка вам здається просто вообще крінжовою, але краще крінжова, ніж ніяка. Тому не забудьте сьогодні про ваш щоденний донатик. А ще раз уже пішла така вечірка, в мене з'явилось посвідчення донора. Так що я тепер не тільки волонтер, але й донор. От, це я, донор кебаб. А, довольна просто, <laughs> словами не передать. От, і тут записуються всі ваші донації. Після сорокової донації ти стаєш почесним донором. А ще в нас є людина, яка задонатила, боже, якусь космічну кількість взагалі крові. А, я все хочу, ніяк не можу зібратися написати пост. Так що ще один варіант, як ви можете допомогти, якщо, наприклад, ви ам, обмежені в фінансовій можливості, або ви, ну, не довіряєте, не знаєте кому з фондів там, чи друзів, чи ще комусь довірити, ви можете задонатити кров, ви можете зробити це адресно, якщо ви знаєте людину, якій необхідна кров, або ви можете просто прийти в «Я здаю на Алішера Наваї один», там є донорський центр, от, і ви приходите, і та кров, яку вони збирають, вона йде військовим, або точково, якщо ви, наприклад, там один раз я здавала для дівчинки адресно, а інший раз я приїхала, і там була жіночка, в якої якраз чоловік лежав в лікарні, і вона попросила там здати для нього. Так що це теж достатньо, як сказати, ну, типу, це реально максимум година вашого часу, але це рятує чиєсь життя, так що можете спробувати так. Я почала це робити, коли почалась повномасштабка, і от в мене вже було п'ять донацій. Спочатку ти такі трошки, типу, що, де, куди, а потім в мене минула донація, от сам процес викачки крові з мене зайняв п'ять хвилин сорок одну секунду. Тобто Це не те, що ти там лежиш вісім годин в припадки. Це супер швидко. Перший раз це не дуже швидко, тому що ти не знаєш, що робити, а потім ти вже приходиш і взагалі як по накатаній, і це все відбувається. Якщо вам дозволяє здоров'я, то це також можна зробити як один з варіантів допомоги. Так, я пішла збиратися на презентейшн. Побачимось з вами вже на локації. І знову добрий день. Хотіла вам показати, я не знаю, чи я там просто не забуду, ось такий в мене є жилет від Sinsay. Покажу вам, як він виглядає, бо я буду в ньому сьогодні йти на презентацію. Дуже класний, подивіться. Він реально офігенно прикольний. Тут класні гудзики, тут ось ці, типу, кишенечки, але вони справжні. Тобто їх можна розпороти і буде справжня кишенька. Він такий укорочений. Зараз я його трошки відпарю і буду в ньому йти. Подивіться, яка прелість. Мілашка. Так, я зібралась додому. Випила водички, спішу вам показати розпаковку того, що нам сьогодні подарували на презентації. До речі, дуже симпатична в них була ось така газета, де тут розказано про всі засоби. Боже, яке гарне, у нас там за вікном показують. Зараз покажу. Подарунковий сертифікат на процедуру, так що цікаво теж буду спробувати. До речі, в Красота Клінік. Я знаю власницю. А, ось така пов'язочка симпатична. Пензлик спеціально для нанесення маски і от, власне, маска. Не знаю, чи тут буде видно, але вона матова, а тут на ній наче крапельки глянцеві. От. Бачите, відблискують. Ось вона прозора, така гелева. Прикольно. Ось такий був швиденький влог. Особливо, знаєте, нічого такого екстраординарного, просто якісь актуальні новинки, якими хотілося поділитися, бо вони вже лежать, чекають. Зараз покажу це супер красиве небо. Ви поки підписуйтесь, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, не забудьте про ваш щоденний донатик і дивіться, дарую вам цей чарівний закат.